Чи допоможе новий дизайн пакування підняти продажі?
О, у мене є дуже класний факапний кейс про це. Редизайн пакування – це зовсім не про красу, це про функцію. І головна функція пакування в рітейлі – це допомогти людині швидко знайти свій бренд на поличці. 2009 рік. Бренд соків Тропікана проводить редизайн. Новий вигляд, нові шрифти, новий налитий смачний сок у стакан. Дизайн став сучасним, і фокус-групи теж були у захваті, все наче супер. Але коли продукт з'явився на полицях, продажі впали на 20%. А це десь мінус 30 мільйонів доларів за місяць. Чому так? Провели дослідження і виявили, що люди не впізнали свій улюблений сік. Бо для багатьох Тропікана була тим, що з апельсином на пакуванні, або тим, де напис Тропікана великий. А коли вони перейшли до магазину, візуальних гачків не стало, і мозок втратив візуальний гачок. Вони просто обрали інший сік в цей момент. Ну згадай, коли ти в супермаркеті, ти ж не вчитуєшся і не аналізуєш. Ти дієш на автоматі, і мозок швидко обробляє візуальні плями. Колір, форма, знайомі елементи. Ну, наприклад, олія. Блакитно-жовта – це олейна, чи червона – це стожар. Тобто це не усвідомлений вибір, це здорове звикання. Тому, коли Тропікана прибрала ключовий візуальний елемент, бренд став невидимим. Тож редизайн не повинен бути зміною заради зміни. Це посилення того, що вже працює, і акцент на впізнавальному. Тому з редизайном треба бути обережною.